Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є.
Надія є. З таким девізом український гурт Mad Heds вже більше двадцяти років створює музику і виступає на сцені. За свою історію скажені голови підкорили найпрестижніші майданчики України та Європи, видали вісім студійних альбомів та обзавелися армією шанувальників. У далекому дев'яносто першому ніхто у Києві не грав музику в стилі рокабілі. Молодий і запальний Вадим Красноокий одразу після закінчення середньої школи вирішив зібрати власний гурт і донести в маси абсолютно нове для України звучання.
Коли е, група Mad Heds починала своє існування, і ідея полягала в тому, що це буде група, яка буде грати стиль рокабілі, а про існування такого, такої музики в Україні знало б на той момент, можливо, декілька десятків людей. Відповідно, музикантів серед них, ну, або не було, або майже не було. Якщо хтось на чомусь і вмів грати, то це були явно не контрабасисти.
У пошуках третього учасника гурту вокаліст Вадим Красноокий та барабанщик Роман Шаркевич познайомилися з новоспеченим контрабасистом Володимиром Сталінським.
Він зайшов в комісійний магазин, і там стояв контрабас, і якраз у нього вистачало грошей на ту ціну, яку за цей контрабас просили, і він просто віддав там ту стипендію, забрав контрабас, пішов додому вчитися грати.
Після одного лише тижня спільних репетицій музиканти вийшли на сцену і зіграли перший в житті концерт.
Виступ цей був унікальний тим, що Володя Сталінський, на прізвисько Сталік, так його знала вся тусовка і знає по сьогоднішній день, він давно вже живе в Німеччині, але продовжує грати на контрабасі. Він грав декілька пісень, можливо, дві-три, після чого порвав пальці, і кров'яка почала бризкати на людей, які знаходилися в перших рядах.
Незважаючи на проблеми, перший концерт Mad Heds таки тривав до кінця. Самі музиканти визнали, що їхній виступ був гідний найкращих шоу Еліса Купера, а контрабас, який тоді стояв на сцені, і досі зберігається в архіві гурту. Дебютний альбом Mad Heds «Психолула» вийшов у Німеччині в дев'яносто шостому. До цього учасники колективу постійно змінювалися, і музиканти наполегливо шукали власний неповторний стиль.
Кожен має своє бачення того, як щось там повинно в пісні звучати, і ці бачення дуже розходяться, то ми починали сперечатися, переходили на особистості, могли ображатися всерйоз і навіть доходило, в принципі, до мордобою.
Усі перші двадцять років існування тріо Mad Heds співали англійською мовою і видавали альбоми в Німеччині.
Now I see my body's lying dead, with a trace of bullets through my head.
У що віриш ти?
І буде, про що мрієш, те і буде, як захочеш, так і буде.
У дві тисячі третьому вийшов студійник «Контакт», у якому гурт зазвучав українською та російською.
Так і буде, і буде, так і буде. Хай всі роззявляють роти.
Зрештою, Mad Heds почали виступати з духовою секцією і виконувати музику на стику рокабілі, ска, свінгу та українського фолку.
Що робити, що купити, кого і як,
Так утворився новий колектив, названий Mad Heds ікс ель.
яких пісень співати.
Уже в новому складі Mad Heds ікс ель випустив чотири альбоми «Надія є», «Найкраща мить», «Forever» та «Українська». Створив саундтреки до кінофільмів «Прорвемося», «Сім днів до весілля» та «Фабрика щастя» і виступив на престижних фестивалях Європи, зокрема «Rock for People» в Чехії та «Зігет» в Угорщині. Протягом всієї музичної кар'єри фронтмена гурту Вадима Красноокого завжди підтримували близькі люди.
Переді мною, я в неї головою.
Це мій рідний брат Максим Красноокий, і це моя дружина, яка вже багато років є директором гурту. От, це команда, яка давно склалася, люди, які кожен займається своєю справою, і ми добре розуміємо одне одного.
Молодший брат Вадима Максим грає на бас-гітарі в «Скажених головах» вже сімнадцять років. В обраниці Вадима Красноокого Оксани Михайленко теж є власний рок-н-рольний колектив «Rockland Ladies». Закохані познайомилися на одному із концертів, де виступали їхні гурти. Відтоді пара ділить разом всі успіхи і невдачі та виховує восьмирічного сина Данила.
З Оксаною бувало багато ситуацій, коли по, по різних причинах, можливо, зовсім навіть не пов'язаних з роботою, тому що тут же ж є і особисте життя, і сімейне, от, могли бути якісь такі суперечки, після яких, здавалося б, вже ну, немає шансів знайти порозуміння, а е, за півгодини після того там починався якийсь відповідальний концерт, презентація, ну, тобто те, де повинні бути і я, і вона, і обов'язково, інакше там все зривається. І от скільки було таких ситуацій, після всіх них я знаю, і вона знає, що і я, і вона там будемо. Залежно від того, що ми один одному сказали і що ми один одного, про один одного думаємо.
Не шукай мене,
Для Вадима все його життя – це сім'я і гурт Mad Heds.
знаєш, де я є.
А у вільний час співак одразу ж їде на море.
Маєш безліч справ, а я на, а я на морі все життя відклав. Бо я на, бо я на морі.